Вітаю! З вами бісероплетиня Ольга. Сьогодні хочу показати свій творчий куточок. Сама обожнюю дивитися відео про організацію та зберігання речей. В моєму випадку це організація бісеру та інших розхідних матеріалів. Хто вперше на цьому каналі, то я займаюся бісероплетінням вже дуже давно. Хобі переросло в повноцінну роботу. В основному це зйомка контенту на YouTube про різні техніки цього виду рукоділля. Вважаю, що в мене мінімально є зайвого в моїх шухлядах, або ж я все настільки компактно організувала. Зараз все самі подивитесь, тож переміщаємося за робочий стіл. Ось де знаходиться мій творчий куточок. Сподіваюсь, колись це буде окрема кімната. А поки що це місце разом зі спальнею. Але тут є величезний стіл, на якому я і знімаю, і монтую відео. По завершенню роботи доводиться все складати по місцям, тому що в мене є котик. Тут не так давно зробила полички, на яких є трохи прикрас. Вони тут більш для декоративної функції. Взагалі прикраси потрібно зберігати в закритих шухлядах, щоб на них не потрапляв пил. Ось декілька кадрів, що тут відбувається, коли йде робочий процес. Маю таку рослинку, але останнім часом її листя розходиться в сторони. Я вже і підв'язувала, але потім листя все одно розходиться. Хто знає, як вирішити проблему, поділіться порадами. Можливо, якийсь глибший вазон потрібен. Тут красуються дві кнопочки від Ютуба, срібна за сто тисяч підписників та золота за мільйон. До речі, золоту кнопку було не так легко доставити в Україну, тому що під час війни нашу країну виключили зі списку, куди доставляють нагороди. В цих шухлядах основна частина моїх матеріалів. Тут зберігається бісер, фурнітура та інші розхідники. Меблі робилися на замовлення, я сама давала такі розміри шухляд, але це було майже три роки тому, зараз я вже трохи по-іншому організувала зберігання. В цій шухляді зберігаю бісер. Це окрема коробочка з поточними проектами, ви їх вже бачили на каналі. І маю чотири такі великі органайзери з баночками. В таку баночку вміщається до двадцяти грамів чешського бісеру. Мені подобається, що вони прозорі та кришка надійно закручується. Береш коробку і все видно. До речі, тут номери бісеру не підписані. Раніше я купувала просто ті кольори, які подобались. Але це більше було для фігурок та каблучок.
Це великий бісер, ним зручно показувати майстер-класи на камеру. Бачите, як ці органайзери гарно помістились у висоту. У верхній шухляді було зберігання бісеру Міюкі. В процесі зйомки цього відео я вирішила трохи змінити тут все. Тут були такі пластикові підставки, взагалі вони для спецій, і на них вже розміщувались довгі баночки з бісером. Я спробувала замінити їх на м'які рожеві органайзери, вони добре вписались по розміру. Замовляла їх в Сінсей, хотіла дозамовити, але вже не було в наявності. Можна було б додати ще один шар у висоту. Чому вирішила тут щось змінити? Бо тут були баночки такого плану, в яких вже від часу кришка перестала тримати форму. Такі баночки бувають різні, ці, наприклад, набагато товщі. Ось чому так довго я не хотіла знімати це відео, бо знала, якщо занурюсь в шухляди, то буде ось це. Перебираю бісер, весь, що був в крихких баночках, пересипаю в надійніші. Заодно проводжу ревізію чеського бісеру, ті кольори, які облазять, стираються, з ними прощаюсь. Зараз при купівлі звертаю увагу в першу чергу на стійкість, а потім вже на колір. Ще багато пакетиків, в яких по п'ять або менше грамів, їх також розібрала. Вийшов один контейнер – це бісер Міюкі, в іншому чеський в пакетиках якого до п'ятдесят грамів. В баночки він не влізе. І залишаю стікер з номером бісеру. Для плетіння прикрас це важливо, якщо потрібно буде потім докупити. Третя шухляда. Тут більш-менш порядок. Підібрала сірі органайзери по розміру, їх купувала в Епіцентрі. Голочки, ножиці, рулетка, лоточки. Все це ближче під рукою, щоб швидше діставати. Цим я користуюся часто. Інструменти далі, вони потрібні трохи рідше в роботі.
Пластир, якщо плести сумочки. Тут також ближче те, чим частіше користуюсь, це волосінь та нитки. Волосінь різних діаметрів та різні нитки. Великими бабінами нитки не купую. Стараюсь маленькі катушки, але цікаво спробувати більше різних фірм. Рідше користуюсь дротом, тут різний діаметр, робила каблучки, які тільки з дроту. Ниточки для зав'язок, для силянок. Тут штука, за допомогою якої можна виміряти колечко, та маленький гачок. Наступна шухляда найбільш наповнена, її я використала по максимуму. Це у мене те, що потрібно відзняти. Я готую все заздалегідь, щоб потім знімати декілька відео підряд. Ці контейнери довго підбирала за розміром, замовляла на AliExpress, бо шухляди в мене нестандартні, сюди важко щось підібрати. Але ці ідеально підійшли. В деяких з них перетинки суцільні, а в деяких їх можна витягнути та зробити ширші комірки. Загалом в них зберігаю намистини та фурнітуру. До речі, в фурнітурі також потрібно навести лад. Є досить цікаві речі, як, наприклад, магнітний кінцевик для жгута. Все хочу зв'язати, але ніяк не дійдуть руки. Це в мене тут епоха, коли я робила брошки. Для вишивки всілякі штуки. Канітель, не знаю, як правильно українською, чи то тяганина, чи сухозлотиця. Оце дивлюсь і аж захотілось знову зробити брошку, наприклад, осінній листочок. У мене ще десь залишився фетр та екошкіра для них. Це все-таки не втрималась та зробила порядок у фурнітурі. Відділила срібний колір та золотий. Зрозуміла, що золотого дещо треба дозамовити, наприклад, карабіни та подвійні кільця для застібок. Все те, що виявилось неякісне, викидаю. Багато китайського добра, яке мені колись відправляли на рекламу. Воно все облазить, використовувати його немає сенсу. Це коробочка з нестандартними по формі бісеринками, склярус, рубка та дуо. Це теж такі намистини колись були в тренді. Залишки намистин з сумочок. Напишіть, чи актуально для вас плетіння сумок. Якщо так, можу зняти відео на цей канал.
І тут всього потроху. Чим мені подобаються ці органайзери, це тим, що тут маленькі комірки, можна ось так потрохи накласти всякого різного. Це все з однієї шухляди. Я дуже задоволена, що вдалося підібрати такі коробочки по розміру. Ще й зверху можна щось покласти. Зробимо вигляд, що тут був порядок. Це вже пішли готові вироби. В мішечках зберігаю самі красиві, щоб на них не потрапляв пил та шерсть. Якщо цікаво, дайте знати, покажу окремо свої роботи, бо це відео більше про зберігання матеріалів. Тож чекаю на ваші вподобайки, а з мене буде нове відео.